Вітаю всіх на своєму каналі. Вчора зробив класне відео. Е, Відео таке, як я ну, дуже люблю, коли є багато цифр, відсотки. Е, Вчора їм було вісімдесят шість днів, ну майже три місяці. Я їх поважив, м, подивитись. Е, Окремо качурів, от, окремо качок, середня вага. Е, І також одного качура зарубав, щоб подивитись, який відсоток відходу іде у молодняка. Так що давайте подивимось класне відео. Так, будемо зараз важити качок і качурів. Трошечки всіх не переважимо, це дуже багато часу займе, та й не треба. А, каструлька відтарена. Так, краще, ніж просто у відрі. Записничок. А, мабуть, зараз три качура і три качечки, щоб зрозуміти середню вагу. Так, ну без командира ніяк. Ем, вісімдесят шостий день. вісімдесят шостий день, ранок, восьма ранку, ще починається цей день. Будемо дивитись на вагу. Так, хитається трошки. Це он. Перший качур п'ять двісті. Зараз вистрибне, да, мабуть? Привіт. Так, печ-, перший качур записуємо п'ять двісті. Так, продовжуємо. п'ять вісімсот. Де він там? Так. п'ять вісімсот. І третього. Тихо. І третього зараз зловлю того, кого ми будемо рубати. Так, ось цього ми будемо рубати. п'ять триста тридцять, да? Є. Так, три качури. п'ять триста тридцять це той самий. Потім ми напишемо, скільки його вага вже розобраного, готового для продажу. Тепер качечки пішли. Качечка триста сорок перша. Так, друга качка три вісімдесят. І ще одну ж зараз зловимо. Так, третя, остання качка дві сімсот п'ятдесят.
Так, людоньки, дивіться, е, важка лінія індокачки. Середня вага, ну, вісімдесят шостий день, дев'яностий не скажу, не три місяці, трошки менше. чотири тисячі двісті середня вага всіх качок. Якщо саме качечки, то, грубо кажучи, три кіла. В три місяці три плюс повинна бути важка лінія. І качури п'ять з половиною. В три місяці п'ять з половиною і далі. От така вага на даний час. Важка лінія індокачок. Яйця у Наталії брав, в мене в спільноті вона є. Кожен понеділок ми торгуємо, і вона зараз продає своїх качок, різний вік, і інкубаційні яйця теж. Тобто заходьте, питайте. А, ну що, ми погнали. Погнав я <laughs> рубати качура, ставити воду. І потім трошечки дамо аналітики. Я, в мене є методичка по муларду. Дякую Євгену, це мій однодумець, дав її. Я покажу, скільки важать муларди, і ми трошечки зробимо аналітики. І так, саме головне, поки мухи нас не турбують, качур три тисячі вісімсот. Готовий качур, без нутрощів, без лап, трошечки жиркує. А, вот так виглядає. Ми, звісно, не супер вміємо обробляти, все, все ж таки городські. А, гадаю, якщо він був би чорний, то тут би було б капець, а так біленький, все добренько. А, печіночка, маленька печіночка, ровно сто грам, все виглядає суперово, класно. Так, зараз я приберу, а ну, хвилинку. Опа, от сюди, зараз поправлю. А це минулорічні. Так, по нулям п'ять грам збилося. А, то тільки що разом забили. Це переводняк, качка безпородня. От така вага. Ну, це <laughs> я не знаю. Будь ласка, різниця. Важка лінія, важка вісімдесят шість днів і двадцять п'ять місяців від народження, переводняк. Але мамка класна, неслась, гарцю, ну, как би охороняла малечу, ну, все добренько. Тобто свої роль вона виконувала, але по вазі ми бачимо, да? <laughs> І от це більше року, і бачите, вона жовтенька. Їжа однакова, яка вона жовтенька.
І цей качур не такий, ще не набрав колір. Так, все основне зробив, показав. Ну, зараз поїду, попрацюю, все це приберу. Так, ідіть отсюда. Треба все це відвести. Тут двісті п'ятдесят кілограмів. Четверка працює. В тому році перевезла за рік сто двадцять тонн. Цей комбікорм і разом всі компоненти, ну все-все. В цьому році, я так вважаю, тонн сто п'ятдесят перевезе. Хотілося більше, але в цьому році все йде трошечки не так, як планувалось. Постійно її ремонтую, кожен два місяці перевіряю, щось роблю. Коли три дня тому маятник поміняли, пильник на, скажіть, на шаровий. Ну і все, ще два місяці буде кататися. Все добре, класно, конячка працює, все суперово. Я повернусь і будемо спілкуватись за саме цікаве, для цю-, для чого я робив це відео, за цифри, за відсотки і мої думки. Колір, бачите, як відрізняється. Ну, я погнав, трошки пізніше до вас повернусь. Повернувся я з доставок, відправив двісті п'ятдесят кілограм корму, нехай їдуть до господарів, <laughs> радують свою птицю, нехай вона несеться, зростає і все буде добре. Ну що, поговоримо за цифри, відсотки. Е, взагалі до вас питання. Зараз тут буде вага всіх трьох качурів і качок. Як на вашу думку, вісімдесят шостий день, майже три місяці від народження. Я дуже задоволений. Вага класна. І це ще малеча, вона навіть ще, ще рости, рости. Так, зараз повільно зростають. Зараз ми поговоримо за цифри, але я задоволений. Так, що у нас вийшло? Давайте такі проміжні цифри. Середня вага качурів п'ять чотириста сорок грам. Середня вага качок п'ять дев'ятсот дев'яносто грам. Ой, дві дев'ятсот дев'яносто грам, майже три кіло. Середня вага усіх качок і качурів, взагалі всього поголів'я, чотири двісті десять. чотири двісті. Ну, ще нема трьох, трьох місяців. Нормально? <laughs> Я думаю, нормально. А, індокачки, а, німці, важка лінія в три місяці повинні важити чотири двісті. Якось так. Так, і тепер качур, якого я показував. А, його вага три вісімсот, але щось так поміркував, що ти ж повинен ще і печінку, і шлунок, і серце теж продавати. Печінка ровно сто грам, серце і шлунок теж додав, то виходить чотири кілограми в сумі. Вага качура була п'ять триста тридцять, стала на продаж чотири кілограми.
З цих цифр ми можемо вирахувати, що відход, повністю відход становить двадцять п'ять відсотків. Ми з вами зробили цю цифру разом. Тепер ми знаємо, скільки треба відкидати від живої качки. Навіщо ця цифра? Ну, я гадаю, вона потрібна бути у нас в голові. В цьому році таке не дуже стандартний рік. Це той рік, так трошки, знаєте, побалакати, коли вирощувати птицю абсолютно, ну, или свинину, м'ясо, скажімо так, птицю тримати на яйце абсолютно стало нерентабельно і невигідно, але єдине, що зараз вигідно, це просто перероблювати цю птицю. До чого я? Ну, дивіться, мені до Подгороднього, да, там за Дніпром їхати сімдесят шість кілометрів, ну, давайте скажемо, сімдесят кілометрів, ну, година, да, ну, ладно, через Дніпро, там, година з копійками. А, а туди є доставка навіть, там якась, не знаю, хтось потужно займається бройлером. Так ось, у них була реклама, якщо купуєш бройлера три з половиною плюс вага бройлера така, і вони продають від п'ятисот штук. Ціна сорок п'ять гривень за живу вагу. Ми з вами, ну я в своїх відео показував, робив такі ж самі експерименти, і я знаю, що від бройлера треба відкинути двадцять один — двадцять два відсотки. Тобто, знає ці входні дані, що бройлер ти купуєш по сорок п'ять гривень за кіло, відходить двадцять один відсоток. Зараз комбікорма йдуть угору, кукуруза, я, наприклад, зараз кукурузу купляю по вісім шістдесят, а пшеницю цього урожаю взяв один пай за п'ять, один за п'ять п'ятдесят, що буде з соєю, не зрозуміло, що буде з кукурузою, не зрозуміло. Соняшникову макуху зараз взяти неможливо, черги, тільки по знайомству, і то там крихти. Тобто парадокс такий, кормежка йде вгору, електрика пішла вгору, а м'ясо йде вниз. То купуючи птицю, її, наприклад, якщо ви займались птицею, у вас є пересйомка, у вас є обладнання, у вас є жіночки, які ви наймаєте, які там все це оброблюють, чи у вас рука дуже набита, то вигідно просто взяти бройлера, хтось вирощував, хтось вмикав генератори, хтось інкубував, хтось не спав ночами, витрачав час, лікував, пропойки робив. В итоге виростив, продає за безцін, ви купляєте, перероблюєте, продаєте за дев'яносто гривень готова тушка за кілограм. Ну, порахуйте, в якому ви плюсі. Я вважаю, плюс дуже гарний і не треба <laughs> на сьогоднішній день самому вирощувати не треба. Так же саме по свин-, свиням. Е, чув, що була ціна і сорок гривень, сорок п'ять.
За живу вагу. Не знаю, <laughs> на що її вирощувати, ті півроку чи по старінки рік там, і вона повинна з'їсти тонну зерна, да, як на селі кажуть. Проще взяти за сорок п'ять гривень живою вагою, переробити, <laughs> продати і все. Ну, зараз такий рік. То тепер, якщо вам хтось буде пропонувати в наступному році, чи зараз там качку мулард, орвія, не знаю, важку лінію, просто скидають люди, тому що чоловіки пішли захищати нас, тому що жіночки саме не витягують, а господарство ти ж не пустиш по селу так, щоб собаки порвали, то вони скидають задешево. От і рахуйте, скільки у вас піде в утіль, скільки буде тушка. Ми з вами порахували цей відсоток. Так, що ще хочу показати і розказати. А зараз тут десь збоку буде таблиця з методички по мулартам. Зараз вона довго буде тут, ви її можете запам'ятати, заскрінити. Привес, конверсія корму і все інше. Трошки хочу розповісти за цифри в, у цій таблиці. Дивіться, присмотритесь на цю таблицю. Дивіться, якщо брати муларда з п'ятдесят шостого по сімдесятий день, це два тижні. За два тижні мулард набирає чотириста сімдесят грам живої ваги. За чотирнадцять днів. Тепер далі від сімдесятого дня до вісімдесят четвертого дня ще два тижні наступних, він за ці два тижні набирає сто вісімдесят грам. Що це нам каже? Це нам каже, що качку більше ніж сімдесят днів тримати нерентабельно. А, звичайними словами, звичайним калькулятором. Дивіться, сімдесятий, вісімдесят четвертий день качка набрала сто вісімдесят грам. А, за цей період по цій таблиці ви можете взяти калькулятор, але я за вас це зробив. Качка з'їла два кілограма шістсот сорок грам комбікорму. А, це швидка качка, ми робимо майже там бройлерний комбікорм. Давайте допустимо, він у нас буде коштувати п'ятнадцять гривень. Покупной фінішний комбікорм. п'ятнадцять гривень кілограм. Виходить, щоб сто вісімдесят грам вона набрала, ми витратили сорок гривень. Звичайними словами, один кілограм живої ваги качки в цей період нам на гаманець кош-, коштує двісті двадцять дві гривні живою вагою. Тобто ці два тижні, що ми протримали качку, ми зі свого кармана віддали двісті двадцять дві гривні за кілограм живої ваги. Вдумайтесь.
Вона вже витягла оці всі гроші з нашого гаманця. Тому, аналізуючи цю таблицю, спільноту людей, які тримали качок, зазвичай до шістдесят сьомого, шістдесят четвертого, тобто забой качки йде шістдесят другий, шістдесят сьомий день. Забиваємо. Цього качера сьогодні ми забили. Потрається дуже ніжно, прям, ну, вже він замаринований, <laughs> завтра буде на столі, це буде щось. А, але колодок дуже, маленького пір'ячка дуже-дуже багато. А, все подвір'я в пір'ю. А, вони почали десь десять днів тому лінять. Тому після сімдесятого, шістдесят сьомого дня починається лінька. Це ще один привід забивати качку до шістдесят сьомого дня, щоб скубити було легше і рентабельно. Тому, е, тому так. Е, треба дотримати цих цифр, щоб мати прибуток, а не гратись в забавку. Так, що ще? Е, тепер просто так, цифри ми всі розповіли. Е, тепер ми знаємо, скільки важать німці. Е, пишіть в коментарях, у кого скільки в цей період. Нормальна у мене вага німців, ненормальна. Е, відсоток відходу ми знаємо. Е, зрозуміло, що <laughs> після сімдесятого дня качку годуємо по ціні двісті двадцять дві гривни за вагу, живу, живу вагу. Це капець, <laughs> це нереально. Тому не тримаємо більше, ніж шістдесят сім днів. Е, що хочу сказати. Поки що це просто слова, це громкі слова. Мене трошки в спільноті там как би присадили з неба на землю. Але все ж таки думка в мене є. Я вважаю, що незабаром, через два-три роки, важка лінія просто посуне всіх цих дворових качок, тому що бачили, качечка кіло триста, <laughs> що це таке. Важка лінія індокачок, вона така ж сама не боліє, не пропоюється, висіжує класно яйця, переносить зиму нормально. Тобто вона така ж сама. Це не гібрид, це не так, що ми беремо дворову курку і бройлера. Що ми беремо звичайний бурбона індика і біг шість. Ні. Тобто це не гібрид. Да, вона біла, вона якби промислова, тому що вся птиця, яка промислова, вона повинна бути біла, щоб тушку ми могли продати тушкою. Не полуфабрикатом, не фаршем, а іменно тушкою. Це обов'язково біла пір'я. Тобто бройлер, біг, орвія, мулард, біла качка, ну все, що це біла птиця.
Е, то важка лінія індокачок — це не гібрид, це порода, вона сама себе воспроизводить, робить потомство, і вона дуже винослива. Тому зараз дуже багато в цьому році читав в спільнотах, що настоящого муларда немає, люди переходять на Орвію, на голубой фаворит, ще кудись. Все це гібриди. Той же фаворит, він кричить, той же мулард, він лякливий, лякається, збивається, скубиться. То я чомусь вважаю, що через зараз, от, наприклад, я яйце інкубаційне купляв за вісімдесят гривень, тобто класне яйце інкубаційне — це вісімдесят-сто гривень. Коли з'являться через два-три роки, я думаю, що ця ціна впаде. Наприклад, тут у мене буде сім'я, ну не знаю, поки що не знаю. Ну, не маленька, невеличка, але качок, мабуть, вісімнадцять буде, да? Тобто за тиждень я можу там до ста яєць спродовувати. В цьому році я продав своїх переводників майже тисячу яєць. Зараз десь півтисячі яєць пішло собакам варимо, просто варимо качкам, опять же ріжу з годовою, просто викидаю. То аби я займався і в мене був збут на м'ясо качки, то, будь ласка, інкубатор, інкубуй, через сімдесят днів, тобто до Нового року можна ще два рази, <laughs> мабуть, зробити інкубацію. І до Нового року ще один виводок, який на Новий рік, на Великдень саме продаваєме, саме цікаве, саме молодняк. А, і іменно те, що ця качка саме себе воспроизводить, а, тиха, гарний привіс, вона трошки повинна, ну і чомусь я так хочу, може це моя хотілка, через три там роки повинна посунути гібридну качку. Тому що ну, яйце було б о, таких качок по п'ятдесят гривень, потім по сорок. А, якщо важка лінія буде по п'ятдесят, то ну да, там інкубація скільки? двадцять вісім днів, там тридцять шість. І що, тільки за цього не брати е, індокачок? Якщо по вазі все, все те ж саме. А хтось каже, що хтось полюбляє те м'ясо. Ну так, ну хоча для мене індокачка це жирок тут подкожний, що є, це у муларда такого немає. Е, то повинні мускусні індокачки важкі посунути гібридні качки. Що для цього треба? Да нічого, воно само себе повинно посунути. Е, багато в цьому році Читав в спільнот, що яйця були погані, інкубація була погана. Не знаю за чого, може була причина в тому, що іностранні наші кордони в цьому році були закриті, поляки там щось бастували, і може там були затримки, і яйце приходило неякісне, не свіже і таке. То навіщо нам закордонне яйце, якщо можемо от трошечки ще повибирати селекцію і зробимо класну важку лінію до качок. Це просто так думки вслух, як воно буде, через три роки подивимось. Все. Е- чому ми того качура зарубали? Не для того, щоб я зняв відео, я вже казав. Е- він трошки хворів, чомусь е- лапи трусились, і зараз, ну, і була в нього потім все добре, але шия набік якось похилилась, і залишатися його на плем'я ні. Ну, якраз був повід його зарізати і подивитися. Ось такі цифри. Пишіть в коментарях, які у вас ваги там, що там ваші качки. А, я думаю, що доцільно це коли, ну тож напишіть, я ж це ще не робив, десь, мабуть, в листопаді, да, треба зважити, це їм вже буде, вони вже будуть половозрілі. І треба зважити, зробити повноцінне відео, зважити всіх качурів, які я залишу на родину, і всіх дівчуль, які будуть нести яйця, щоб вони ще не ганяють друг другу, вони набирають вагу на зиму, трави вже немає, тобто вони не на трав'яної дієті. І я буду казати, всі будуть питати, яка вага качок, то треба казати от саме ту вагу перед зимою, а не коли вони, що скажені, тут бігають, ловлять, б'ються, тому вони худіють, і на весну вони повинні трошки схуднути, тому що ну, все ж таки він повинен бути продуктивним пацаном, а не якимось увольнем там шататися і не догнати свою подружайку. Все, дякую за перегляд, пока.